Отак, дубовий ліс. І тепер яка прекрасна тут сімейка. Це дубові білячки. Отакі вони гарненькі. Це такі ростуть в дубах. Оце на них така сіточка є, ніби, що кажуть, як в гірчака. Але це чистокровні дубові білі грибочки. Дуб, береза. Вон дивимося, береза, дуб. І вон там десь ще має бути ніби один. Ось, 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 ось він. Ось він, ще один. О, такий самий, от він. Більше нема поки що. Отакі. Сонечко заходить і їх гарно видно. Вон такий ліс. З одного боку граб, далі дуб, береза. Отакі вони ростуть тут.